Вітаю глядачів мого каналу. В цьому відео я б хотіла з вами поговорити про кісточки для макіяжу. Ну, можливо, комусь зручніше пензлики, мені зручніше кісточки, тому вибачайте за не зовсім правильну українську. В даному відео я покажу вам 10 кісточок для макіяжу, які вам справді будуть потрібні, які допоможуть вам зробити макіяж, з якими виходитиме досить швидко і досить легко. Звісно, якщо вам це цікаво, залишайтеся зі мною. Перша кісточка, про яку хочу з вами поговорити, це кісточка для нанесення тонального крему. Така кісточка у мене в даному випадку плоска, у неї довжина приблизно 2,5 см і ширина близько 2 см або ж 1,5. Основні критерії вибору таких кісточок. Перше, це те, що вона повинна бути синтетичною. Синтетична кісточка, вона менше засобу вбирає в себе і за рахунок того вона його економно використовує. Крім того, її значно легше чистити, значно легше мити і вона більш стійка до нанесення тонального крему. Така кісточка використовується для того, щоб набирати саме тональні засоби. Тобто ми видавлюємо на руку або ж на іншу ємкість тональний крем і набираємо його такими ось рухами. Далі ми наносимо його на обличчя. В моєму відео про нанесення тонального крему бачили, як я наносила тональний крем з допомогою цієї кісточки. Якщо не бачили, можете зайти ось сюди, тут буде відео, в якому я вам це покажу. А надіюсь, така кісточка в загальному буде вам корисною, тому що вона справді дає гарне покриття, яке скриває різні недоліки на шкірі. Наступна кісточка ось така кісточка. У цієї кісточки, особливо такої гарно набитої, пушистої, великої, є в загальному два застосування. Перше, вона може також служити вам для нанесення тонального крему. Вона наносить тональний крем легким таким покриттям, вона досить швидко його наносить і за рахунок цього ви отримаєте досить натуральний вигляд обличчя, досить натуральний тон обличчя і так далі. Також вона може наносити пудру. Також пудру вона наносить дуже добре, тому що вона велика, вона пушиста, вона одночасно буде її наносити і одночасно буде її розтушовувати. Тому також таку кісточку вам варто придбати. Наступна кісточка ось така пушиста, трішки скошена кісточка, вона служить для того, щоб наносити рум'яна, для того, щоб наносити ваш бронзер. Для тих, хто не знає, що таке бронзер, це пудра темнішого відтінку, яка допомагає вам робити на обличчі тіні, за рахунок цього і коригується форма самого обличчя. Що стосується кісточки. Основні такі критерії по її вибору, це, мабуть, те, що вона повинна бути м'яка, гарно пострижена. Це досить важливо, тому що негарно пострижені кісточки, нерівно пострижені кісточки дуже погано наносять засоби, наносять їх нерівномірно і погано їх розтушовують. Наступна кісточка – це кісточка ось така для нанесення коректора. Вона чимось нагадує цю кісточку, але в мініатюрі. Навіщо використовують такі кісточки? Їх використовують для нанесення різних коректорів або ж кремових засобів.
Що мається на увазі? Ви нею можете нанести коректори на ваші зони прищиків, наприклад, зелений коректор, він допомагає маскувати прищі. Ви можете з її допомогою наносити кремові тіні на ваші очі. Основні критерії вибору такої кісточки. По-перше, це її невеликий розмір, це вона має бути плоскою. І бажано, щоб волоски, що йдуть по сторонам, вони були такі трішки коротше підстрижені, і ті, що йдуть ближче до середини, були трішки довшими. Такі кісточки є найбільш зручними. Також вона повинна бути синтетичною. Ті самі умови, скажімо так, що і для ось цієї кісточки, тому що вони досить похожі, просто, скажімо так, меншого розміру. Переходимо до основної частини нашого макіяжу – це нанесення тіней. Як ви знаєте, що більшість макіяжів робиться саме з акцентом на ваші очі. Для нанесення макіяжу, нанесення тіней нам потрібно три основні кісточки. Перша кісточка плоска для нанесення тіней, тобто вона абсолютно маленька, вона плоска і її розмір ми підбираємо під розмір нашого ока. Що стосується кісточок, також важливо, щоб вони були гарно пострижені, щоб їхні волоски так не торчали в різні сторони, скажімо так, тому що буде незручно наносити і тіні осипатимуться. Також бажано, щоб вона була трішки такою пружною, точніше сам ворс був пружним. В загальному кісточка досить звичайна, ви можете також придивитися. Особливого нічого в ній немає, але вона справді дуже потрібна, тому що вона допомагає нам наносити практично всі відтінки тіней, які ми наносимо на наші очі. Наступна кісточка – кісточка для розтушовки тіней. Ми її використовуємо для того, щоб робити наші контури більш плавними, для того, щоб наносити тіні в зону нашої складочки, для того, щоб інколи затемняти зовнішні куточки нашого ока. Ви знаєте, що макіяж професійний тоді і тільки тоді, коли він гарно розташований, коли всі переходи досить плавні. Тому кісточка для розтушовки досить важлива. Основні її критерії те, що вона повинна бути трішки пушистою на кінчику і бажано, щоб вона була такою, чимось нагадувала, можливо, олівець, тобто вона звужувалась до кінчика. Такі кісточки найбільш зручні, ви також їх можете знайти в будь-якому магазині. В даному випадку я використовую таку кісточку більш синтетичну. Звісно ж, натуральні кісточки, мабуть, для сухих засобів вони є кращими, але майте на увазі те, що вони, по-перше, дорожчі, а по-друге, з ними трішки важче доглядати. Крім того, кожен раз, як ви набираєте тіні, не забувайте витирати вашу кісточку об якусь салфеточку або щось таке, тому що якщо ви цього не робитимете, ваші відтінки будуть дещо змішуватись і макіяж не буде мати вигляду. І остання кісточка для виконання макіяжу очей – це ось така кісточка, ну, по-російськи її називають кість бочонок. Вона просто рівно пострижена, вона досить тоненька по розміру, і її ми використовуємо для того, щоб наносити наші тіні під нижню лінію росту вій, також зовнішній куточок ока, інколи внутрішній куток ока, якщо нам потрібно його злегка висвітлити.
Дана кісточка має бути невеликого розміру, вона має бути округлою. Також дивіться на те, як вона пострижена, це дуже важливо, особливо для таких маленьких кісточок. Також та кісточка повинна бути гарно набитою, тобто ворсу повинно бути досить багато, щоб вона гарно наносила тіні. Це такі основні критерії також для цієї кісточки. І тепер, що стосується кісточок для підводки. Є дві кісточки основні для підводки. Перша — це скошена така кісточка, вона абсолютно плоска, невеликого розміру, і вона обов'язково має бути гарно постриженою. І бажано, щоб вона була синтетичною. Вона також більш стійка до того, щоб її чистили, і вона краще наносить підводку, також її буде краще розтушовувати. Що стосується такої кісточки, це найкращий варіант для тих осіб, які тільки починають своє знайомство з підводками, які хочуть навчитися малювати стрілочки і так далі. Ця кісточка дає більше контролю, вона дає одночасно такий ефект туманності, тобто одночасно нанесення і розтушовки, тому незамітні ваші, скажімо так, невеликі помилки при нанесенні підводки. Кісточка бажано, щоб вона справді була невеликого розміру, і такого невеликого розміру вам якраз підійде під розмір вашого ока і буде досить зручно. Що стосується другої кісточки, яку я вам показувала для підводки. Це ось така маленька кісточка, вона звичайна пряма, єдине, що її ручка трішки загнута. Дану кісточку можуть використовувати, мабуть, люди, які вже більше знайомі з стрілками, з підводкою і так далі, тому що нею користуватися трішки важче. Ви мусите гарно приложити її і малювати вашу стрілку. Але така кісточка надає надзвичайний контроль, тобто ви можете робити абсолютно тоненькі стрілочки, абсолютно малювати їх близько до лінії ростовій, витягувати їх на ту відстань, яка вам потрібна, і та кісточка, звісно ж, вона є більш професійною і більш необхідною саме для тих людей, які хочуть робити вже такі складніші макіяжі. Що стосується такої кісточки, я також більше люблю звичайні такі синтетичні кісточки. Вигнуті кісточки, вони зручніші тим, що ви не мусите підлаштовувати кісточку саме під форму вашого ока, а просто злегка нею проводити. А кісточки, які будуть просто прямими, ви все ж таки мусите підставляти, тобто під форму вашого ока кожного разу коригувати, і за рахунок того буде трішки важче робити стрілочки, тому майте це на увазі. І остання кісточка, яку я вважаю потрібною, це кісточка для помади. Особливо, якщо буває таке, що наша помада важко наноситься, буває таке, що нам потрібне краще покриття, яке дасть нам помада. Кісточка для помади – це дуже гарний варіант. Крім того, ви завжди можете на неї набрати свій олівець для губ, і якщо вам не виходить малювати контур губ з допомогою олівця, ви можете намалювати його з допомогою кісточки. Такі кісточки я також люблю більш синтетичні, вони заокруглені, маленького розміру. Справді дуже зручна річ, яка допомагає використовувати різні помади, яка Гарно їх наносить. Часто буває, що наша помада забивається в різні складочки, що вона наноситься досить нерівномірно і, скажімо так, ми не знаємо, як це виправити. Якщо у вас така проблема є, то попробуйте використати кісточку для помади, думаю, вона допоможе вам з такою проблемою справитись. Ну, в загальному це були всі кісточки, які я вважаю найбільш потрібними, і фактично це кісточки, якими я справді користуюсь кожного дня і тому вирішила з вами поділитись. Надіюсь, звісно, відео було вам корисним. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.